Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Коло і круг. Центр, радіус, діаметр. Завдання десять. Запиши радіуси кругів у порядку зростання їхньої довжини. Можна на око визначити довжину кожного із радіусів і розташувати їх у порядку зростання їхньої довжини, а можна виміряти за допомогою лінійки. Тож, прикладу лінійку до радіуса А О і виміряю довжину радіуса вісім міліметрів. Наступний радіус Б О, довжина п'ять міліметрів. Наступний радіус С О, довжина шість міліметрів. І останній радіус Д О, довжина десять міліметрів. Розташуємо радіуси кругів у порядку зростання їхньої довжини. Порядок зростання від найменшого до найбільшого. Тож запишу першим радіус Б О п'ять міліметрів. Далі С О шість міліметрів. Далі А О вісім міліметрів і Д О десять міліметрів. Завдання одинадцять. Обчисли і запиши. Перше. Помнож числа, що в кругах, і до результату додай число, що в колі. Тож дивимося на прямокутники, в яких розміщені круги і коло. Пригадуємо, що таке круг, а що таке коло. Круг – це площина, обмежена колом, тобто заповнене наше коло, а коло – це замкнена крива лінія, кожна точка якої розміщена на однаковій відстані від центру кола. Тож, чотири і шість числа знаходяться у кругах, а п'ятдесят вісім знаходиться у колі. Нам потрібно помножити числа, що в кругах, і до результату додати число, що в колі. Складемо вираз. Тож, добуток чисел чотири і шість плюс п'ятдесят вісім. Виконуємо першу дію множення. чотири помножити на шість – це дорівнює двадцять чотири. Друга дія додавання двадцять чотири плюс п'ятдесят вісім. Додамо порозрядно десятки до десятків, одиниці до одиниць і додамо ці суми. двадцять плюс п'ятдесят – це дорівнює сімдесят. чотири плюс вісім – це дорівнює дванадцять, а сімдесят плюс дванадцять дорівнює вісімдесят два. Дивимося на прямокутник другий.
У кругах знаходяться числа дев'ять і сім, у колі вісім. Тож вісім нам потрібно додати, а дев'ять і сім помножити між собою. Складемо вираз. вісім плюс добуток чисел дев'ять і сім. Виконаємо першу дію множення. дев'ять на сім – шістдесят три. Друга дія – додавання. вісім плюс шістдесят три. Розкладемо вісім на зручні доданки на один і сім. І додамо до шістдесят три спочатку сім, це дорівнює сімдесят, і сімдесят плюс один це дорівнює сімдесят один. Дивимося на третій прямокутник. У колі знаходиться число тридцять вісім, у кругах вісім і чотири. Тож складемо вираз тридцять вісім плюс добуток чисел вісім і чотири. Виконаємо дію множення. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. І друга дія додавання тридцять вісім плюс тридцять два. Додамо порозрядно. тридцять плюс тридцять – це шістдесят. А вісім плюс два – це десять. шістдесят плюс десять дорівнює сімдесят. Друге завдання. Намалюй схожі малюнки до таких виразів. Добуток чисел п'ять і дев'ять плюс двадцять шість. І наступний вираз дев'ятнадцять плюс добуток чисел три і вісім. Тож накреслимо два прямокутнички і розташуємо у них числа. У першому виразі п'ять і дев'ять мають знаходитися у кругах, тому що вони, ем, множаться одне на одне. І додавати ми маємо число у колі двадцять шість. Тож малюємо два довільних круги, записуємо у них числа п'ять і дев'ять і малюємо ще коло. І записуємо число двадцять шість. Далі у другому прямокутнику нам потрібно записати числа три і вісім у кругах і число дев'ятнадцять у колі. Тож запишемо спочатку число дев'ятнадцять у колі, малюємо коло, далі записуємо число три і вісім. Круг, в якому буде записане число вісім, буде більший, ніж круг, в якому записане число три, тому що вісім є більше, ніж три.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!